Сьогодні, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, в Овідіополі розпочато акцію «Допоможемо Миколаєву питною водою», яку організували Овідіопольський селищний голова Лідія САВЕЛЬЄВА та її заступник Ігор ЛІХЕНКО. Всі овідіопольці з самого ранку приносили питну воду для миколаївців на площу, де організатори облаштували місце збору. Всі як один об'єдналися та прийняли участь у допомозі Миколаєву. І вже к дванадцятій годині було завантажено три мікроавтобуси.
Сегодня у всех очень все плохо в Украине, поэтому мы хотим поддержать э, О Т Г «Овидиополь», хочет поддержать жителей Миколаевщины. Э, Мы знаем, что у них проблемы с питной водой, поэтому мы сегодня по- попробовали э, сделать такую акцию в помощь людям. Э, Ну, не ожидали, что будет так много, поэтому э, сегодня первый день и не последний, мы будем это делать всегда. По крайней мере, ну, как будет получаться, вот желание есть помочь, потому что люди у нас сегодня более-менее спокойно. Поэтому, ну, надо помогать.
Да, дякуємо.
Я хочу выразить всем, всем жителям, э, организаторам, друзьям, я не знаю, вот у нас вот девочки, они с, переехали с Херсона, они нам помогают. Э, Мы вместе, мы сила.
Да.
Спасибо всем, что нас не оставили, и, ну, будем, будем помогать друг другу.
Дякуємо вам за вашу працю і разом до перемоги.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
І хочеться відмітити, що діти, які приходили з батьками, приносили малюнки, які клеїли на баклажки з водою на підтримку миколаївцям, з надписами і прапорами України, з серцями, де вони написали, що ми непереможні, разом до перемоги.
Сьогодні в нашому селищі було організовано благодійну акцію «Допоможемо миколаївцям питною водою». Я хочу подякувати всім, всім нашим мешканцям і гостям нашої громади, бо знаю точно, що були люди з інших громад, які приносили воду, за те, що ви розумієте складну ситуацію в місті Миколаєві і допомагаєте нашим українцям виживати в таку складну хвилину під час війни, маючи змогу хоча б напитися води. Вони, на жаль, цієї змоги сьогодні не мають. Тому ми акцію продовжуємо. Сьогодні ви бачили, як, наскільки багато люди принесли води, але щоб напоїти миколаївців, треба ще, ще і ще. Ми будемо продовжувати цю акцію і закликаю наших небайдужих мешканців приймати в ній участь і надалі. Всім дякую.
Спасибо большое.
Да, в столе у меня там раз.